Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні до вашої уваги розпаковка статуеток. Це ось дві великі від пана Володимира з міста Харків, який був в прошлому розпаковці відео <clears throat> від колекціонера, а оця від підписника. На питання, що ну, мені там задавали питання, буде огляд на статуетки, не буде. Ну, на ті не буде, тому що вже нема на що там огляду, вже все розібрали. Це ж я пану Володимиру набрав, кажу, давайте ще щось, тому що всі ваші статуетки, як кажуть, розлетілися як гарячі пиріжки. Ну, ось він прислав дві, дві посилки. Ну, почнемо від підписника. Підписник цей у нас, е, господи, місто Чер... з Черкас, пан Віталій. Зараз побачимо, що нас пан Віталій з Черкас прислав. Я взагалі не пам'ятаю, що він прийшла посилка і прийшла. Дивлюся мені на мій телефон, що прийшла мені посилка. А що він мені, коли він, я не пам'ятаю. Так, ось в таких бумажечках. Ага, окутиш. Так, тепер, кажись, пам'ятаю, але він не світлину, ми балакали з ним. Ага, ось така, так. Це така танцівниця у нас. Тепер пригадую. Так, є такий поваренок. Це полонне. Так, тут в трапочках. Ну, головне, щоб доїхала, а там зараз будемо дивитися. Це такий гуцул, це коростень. Так, що ще у нас? Ага, такий сліпий рибак. Це полона З К Х. Так, так, це що у нас тут? А, ще поваренок. Ага, це з чорним волоссям, а той з коричневим. Так, бачу різницю. Так, і це що у нас? А, і дівчина з коромислом, з грибами. Так, видно вам. Так. Добре, все вроде. Так, все, коробочку цю в сторону. Так, давайте почнемо тепер від посилки пана Володимира. Так, зараз ми її. Вот так.
Бачите, почали ми з ним працювати. Йому сподобалося, мені також, і вам дивлюсь теж. Так. Гадаю, він буде гарні статуеточки присилати. Так, це у нас. Ага. Це у нас. Ой, пробачте. Ось такий лижник помаранчевий. Це у нас Київ. Так, далі це що? А, це бачу також лижник. Старе З К Х Полонне. Такий коричневий. Добренько. Так, що це? Це у нас. Ага, була у мене така ось. Це у нас. Ага, тут. Ну так, він казав, що тут недолив є. Третій сорт городниця. Мальчик з пірамідкою. Так, есть. І ось такий ще. Це також лижников. Лижников наслав. Так, вищий сорт Київ. Так, далі. Статуеток багатенько, так що готовтесь. Чаюшку налили, кофеюшку. Ага, це у нас З К Х Полонне. Діти кормять голубів. Ось такий. Так, трошки ящичок мішає. Ага, це ось така. Оксана заплітає коси. Це у нас З К Х Полонне. Гарненькі статуетки. Так, це у нас. Ага, бачу. Це дівчинка з соняшником. У мене є, але це вищий сорт. Красне клеймо. У мене перший сорт. Гарна така. <clears throat> Так. Ага, ну це переплясо такий. Це З К Х Полонне, перший сорт. Статуеток багато, він казав, що вислав так. <clears throat> Далі. О, це гарне. Це сват з комплекту Наталка Полтавка. Так, є такий у нас. Так, далі що у нас тут? Ага. Це у нас рибак з неводом. Ось такий. Також полонне. Трошки ящичок мішає. Велетенький, у мене стіл невеликий. Так, це я вже і так бачу. Це а ну-ка отними. Да, так, давненько вже не було мені. Дякуємо. Це К Х Полонне. Класна статуеточка.
Так, це що? Щось не... А, це. Це у нас ось така конькобежка, фігуристка. Гарненька, це городниця. Перший сорт. Гарненька, також уже давно не було. Так, ну це вже бачив. Це дівчина з куманцем. Раніше час... Тихо, тихо, не падай. Частенько зустрічалася, зараз уже нема. Та зараз взагалі вже нічого нема. З К Х Полонне. Так що так, давайте я зараз трошки виложу, бо бачу, зараз воно свалиться і я буду ще й гроші винен. Так, беру ось сюди. Так, це що у нас таке? Ой, гарна статуеточка. Гарненька. Це у нас дівчина-вишивальниця. Клас. Це у нас артель. Дуже гарна статуеточка. Рідкісна, до речі. Мені за все моє колекціонування, оце він, ну, це другий раз попалося, а так. <clears throat> О, класний коник. Видно, що це у нас старий Київ. Так, старий Київ. Хлопчик на коняці. Ну, їхній розкрас старий Київ, зразу видно, вона гарна, позолота, все таке. Ось Наталка Полтавка, Коростень. Це до свата. Так, і ось це у нас. Ага, все, це вже бачу. Узбечка. Тихо, тихо, не падай. Це у нас З К Х Полонне. Ось така узбечечка. Клас. Статуетка дуже красива. Фактурна така. Так, тепер давайте трошки отак переставлю, щоб бо багато, дуже багато статуеток, щоб нічого не розбити. <clears throat> Зараз швиденечко я переставлю і продовжимо показувати вам, що прислав пан Володимир. Я гадаю, ми з ним будемо тепер сотрудничать багатенько. Так, далі. Так, друга його посилочка.
Так, поїхали. Як кажуть. Так. Раз. Так. Так. Машки. Що це у нас? Ага, все. Бачу через пакет цей. Це у нас. Ой! Тихо, тихо, пробачте. Пробачте, бачите, як все в таких умовах, як кажуть, працюємо. Ось. Це вишивальниця Київ. Гарненька. Так, далі. Так, це у нас. Ага. Все. Зрозумів. Ну, вже достатньо довго займаюсь, так що вже по формам можу поняти приблизно, що це. Балерина Леночка, Київ. Так. Гарна. В зеленому кольорі вона ріже зустрічається. То в рожевому їх багато. Так, зараз я виложу, щоб знову в мене нічого не звалилося. Ото. І я вам покажу останнє, що тут є. От так ось. Опля, все. Ящик зараз скину. Давайте так, раз, щоб наведемося поближе. Так, давайте з цих верхніх. А то... Так, це у нас гадання на ромашки. Ось така. Це полонне. Є таке діло. Друга. Так, така ж. Так, да. Ну, трошки вона в іншому розкрасі. Також полонне. На тій таке більш сірувате, тут таке коричневате волосся. Є. Так, далі. <clears throat> Давайте оце що це? Це майська ніч, я вже і так бачу. Але їх зараз уже теж не знайдеш. О, так гарно, полонне, красива. Так. І ось вона друга, я вже бачу через пакунок цей. То це також вона. Ну, він мені те все одно список казав, що прийшло. Це ж звичайно, що це ж не так, що там. Ось така друга, також майська ніч. Так що я Приблизно пам'ятаю. Це у нас, ага, діти кормлять голубів, також друга, але гляньте, це Київ. Старий Київ, глобус. О, видно, що позолота жирна. Все розкрас гарненький. Так, далі. І все. Це вже я шедевр. Просто бомба. Він мені світлини скидував ці. Це у нас бандуристка, але вона, гляньте, тут все по заводу. З восьмого марта. Це не, ну, я такого ще не зустрічав. Стан, це старий Київ, глобус, бачите? Стан нової речі. Ну, просто бомба. Клас. Таку річ в колекцію. Гляньте, всі струни. Ні одної, ні потертості, нічого ніде нема. Як тільки ось з печі. Клас. Ну, ось таким восьме марта, щоб по заводу, я взагалі ніколи не зустрічав. Це не то, що там хтось сам написав. Це, це заводське, фабричне. Ну, подякуємо пану Володимиру. В коментарях напишіть також, щоб пану Володимира було стимул нам присилати гарні такі класні речі, які ви також зможете купувати. Ну, або хоча б дивитися огляди на ці речі, дивитися, які є статуетки, які гарні. Так що, кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть. Хай ніхто там не обіжається, що там огляду з цінами буде можливість, я зніму. Якщо щось залишиться, також. Ну, а якщо немає вже що знімати, ну так що я вже зніму? Люди у нас спішать, хочуть купити гарні речі такі. Ну, я так би тож теж поспішав. Такі класненькі, блин, статуетки. Що. Так що хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дивіться наші з Олександром огляди, ставте вподобаєчки, коментарі. Ну і до побачення. Зустрінемось в наступному огляді.